Моє вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Білизна із побажаннями в одній із полтавських шкіл виготовляють необхідне військовим на фронті від спідньої білизни до сувенірів. По вулиці Тургенєва у Полтаві вже тиждень в людей немає газу. Говорять, відключили без попередження. 1700 кримінальних проваджень за фактами шахрайства на Полтавщині з початку року. Правоохоронці закликають бути обережними. В одній з полтавських шкіл шиють яскраву та якісну спідню білизну для військових, адже в серпні отримали від них величезний на це запит. Крім того, власноруч виготовляють шеврони, прапори та іншу сувенірну продукцію, яку реалізують під час проведення вже традиційного ярмарку «Місто Хаб». Тож як працюють зранку учителі, а у позаробочий час волонтери, дивіться у сюжеті Ольги Козіної.
У кабінетах трудового навчання 17-го Полтавського ліцею шиють нижню білизну для військових. І не просту, а таку, що покращує настрій, говорять вчителі, які волонтерять у позаробочий час.
Спільно з учителями всього ліцею була проведена акція «Спільнокошт», закуплена тканина. Дівчатка розробили інструкційні картки, розробили викрійки. І тепер дівчатам ось приготовлені всі, будуть навчати наших учениць правильно зшивати спідню білизну. А це учителі самі шили, самі і відправляємо до хлопців на фронт. Це ще один прояв нашої турботи, нашої любові до наших захисників. Це наш пошив спідньої білизни. Ми називаємо чарівні труселя.
Аби підбадьорити хлопців на передовій, до кожного виробу кладуть жартівливу записку.
Листівочка, яку ми вкладаємо в кожен наш виріб, про те, що ми їх любимо, цінуємо, чекаємо, і щоб вони повертались живі і здорові, ще багато хлопців і дівчат у нас народилося.
Нерідко наші захисники не мають умов, щоб випрати одяг чи потрапляють до медзакладів без особистих речей, тому й виникла потреба в нижній білизні. Про це вчительки ліцею дізналися від своїх колег, чоловіків, які зараз на передовій, говорить директорка закладу Олена Голтвяниця.
У нас в колективі є два наших вчителя, які служать в територіальній обороні. Є наш колега, який служить теж в Збройних силах. І вони, коли приїжджають, бувають вдома, бувають у нас в колективі, вони завжди озвучують, які проблеми виникають у солдат на фронті. І ось вони озвучили цю проблему, що зараз хлопцям конче необхідна нижня така спідня білизна.
Спочатку ми зшиваємо шви на машинках. Потім на спеціальній машині ми обметуємо їх, потім прасуємо. Тобто всі операції виконуємо почергово.
З початку серпня вчителі вже відшили понад 300 таких виробів. Крім цього, в кабінетах трудового навчання виготовили понад 1000 різноманітних сувенірів. Це екоторби, прапори, бандани для котів і собак, шеврони, килимки та багато іншого.
Ось такі брелочки ми виготовляємо для котиків, собачок, для військових ми робимо ось такі топори, це такі обереги, які містять наші 4 українські кольори. Діти вже почали, бачите, заготовки зробили і будуть виготовляти. Також ось такі мотанки, обереги, які хлопці люблять собі класти сюди в кишеньку і от вірять в те, що він їх врятує, бо дитячими руками зроблений. В моєму кабінеті відбувається виготовлення патріотичного мерчу, який ми направляємо і нашим хлопцям, і продаємо всім бажаючим. Приймаємо участь у ярмарку «Місто Хаб». Місто Хаб, да, ось буквально на вихідних буде знову цей ярмарок, який проводить місто, і там заробляємо кошти для того, щоб направляти потім волонтерам, які купують необхідні речі для наших хлопців.
Волонтерський загін 17-го ліцею об'єднав учителів, учнів, батьків та випускників, які з початку війни спільно працюють на перемогу.
Полтавщина підтримує гуманітарною допомогою населення деокупованих територій на сході України. У Полтаві завантажили декілька автомобілів продуктами харчування, водою та засобами гігієни, які поїдуть у Харківську область. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Із Полтави до Харківської області передають гуманітарну допомогу. 12 вересня керівництвом держави було прийнято рішення про максимальну і найшвидшу підтримку населення в деокупованих областях. А вже сьогодні штаб гуманітарної допомоги населенню Полтавщини організовує оперативну поставку.
Переважній більшості це палети, так, тому що палетами ми його отримували, це було різне. Ми відправляємо 4 20-тонних автомобілі. З найнеобхіднішим, це в першу чергу, це продукти харчування. Продукти харчування і частково засоби гігієни, які направляються на штаб надання гуманітарної допомоги населенню Харківської ОВА, і вони будуть розподілені і в подальшому доставлені саме до тих територій, які деокуповані і де найбільше потребують підтримки.
Передають гуманітарну допомогу, яку впродовж останніх 3 місяців Полтавська область отримувала від інших країн. Частину цієї продукції роздали по громадах для внутрішньо переміщених осіб, а інша вирушає на схід України.
Із категорії продуктів, які на сьогодні ми будемо передавати, це м'ясна консерва, овочева консерва, це масло, це засоби гігієни і дитячої, і жіночої гігієни також, це страви швидкого приготування, тобто те, що можливо, те, що є найбільш необхідним і оперативним саме зараз.
Сьогодні ці машини від'їжджають до гуманітарного штабу допомоги Харківської області. Далі видача допомоги буде залежати від швидкості розподілу вже на місці, зазначає Інна Шерстюк.
53-річний громадянин Росії, який чекав Путіна на Полтавщині, постане перед судом. Про це повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова. За даними слідства СБУ, у грудні 2020 року підозрюваний приїхав до Лубенського району доглядати за матір'ю. Після повномасштабного вторгнення він висловлював підтримку загарбницьким військам, назвав дії російських окупантів звільненням України від нацизму, агітував за введення на територію України рубльової зони, а також стверджував, що Крим російський.
Наприкінці серпня поточного року слідчі СБУ під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури повідомили громадянину РФ про вчинення кримінального правопорушення за частиною 1 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України, виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Підозрюваному загрожує до 3 років позбавлення волі.
Відключили газ без попередження. Жителі приватних будинків по вулиці Тургенєва вже тиждень живуть без блакитного палива. Люди скаржаться на працівників підприємства «Полтавагаз», які відключають домоволодіння від постачання, аргументуючи все ремонтними роботами з усунення аварійної ситуації. Подробиці дивіться від наших кореспондентів.
Бачите, газу немає.
Цей будинок і ще 40 по вулиці Тургенєва залишилися без газу. За словами місцевих жителів, працівники підприємства «Полтавагаз» без попередження і підтверджуючих документів перекрили їм постачання. Аргументували це аварійною ситуацією по витоку блакитного палива, говорить мешканець одного з відключених будинків Геннадій Харченко.
Газа. До этого уже без каких-либо стоянок было вырыто. В понедельник появилась бригада Полтава-Газ, опять же, с экскаватором, и начали рыть ямы.
В понеділок з'явилася бригада «Полтавгазу» з екскаватором і почали рити ями.
Первую яму они вырыли здесь.
Першу вони вирили тут, 6 числа. У вівторок вони викопали на розі Яківчанської і Тургенєва напроти 63-го будинку.
6 числа во вторник они выкопали на углу Тургенева напротив 63-го дома.
І в середу вони викопали напроти газорозподільного пункту три ями.
И в среду они выкопали напротив газораспределительного три ямы.
Ніякого витоку не було. Вони викопали, поставили заглушки і поїхали.
Никакой утечки не было, они выкопали, поставили заглушки и уехали.
Обурений відсутністю газу і Олександр Петросян розповідає, ніхто людей про відключення не попередив.
Все, как говорится, что происходило, какие события происходили. Ну и свои требования изложили.
Коли він готував їжу, помітив, що газ почав потроху слабшати, а потім і зовсім припинився.
По своим делам мне было некогда. Тогда я вышел, подошел к ним, которые в яме работали, спросил: "Это вы перекрыли газ?"
Тоді я вийшов, підійшов до тих, які в ямі працювали, запитав, це ви перекрили газ?
"Ми виконуємо роботи".
Ми виконуємо роботи. Кажу, добре, ви виконуєте, але так не робиться.
Я говорю: "Хорошо, ви виконуєте роботу, але ж, кажу, так не робиться. Треба ж людей предупредить, может, у кого-то включенный котел газовый, и он лег спать.
Потрібно ж людей попередити. Може, в когось ввімкнений газовий котел, він влігся спати. Ви зараз перекрили газ, потім знову включите, і він ним отруїться.
Вы сейчас перекрыли газ, а потом снова его включите, и он отравится Газом.
Відтак без газу люди уже тиждень, але це не єдина проблема, розповідає місцевий мешканець Михайло Джабідзе.
Це до сих пор без газу. З ями йде постійний витік газу, бо там вони поставили бандаж, і з-під бандажа воно просачується. І як нема вітру, так ето, ну, коло ями дуже хорошо запах газу чути. Крім цього, ще яма на самому перекрестці. Дуже багато машин, таксі, хто не місний сюди заїжджає, починають повертати, і вдруг оця яма перед самим носом. Це ж хорошо, що ще за цей період, оцю неділю, що яма вирита, ніхто туди не попав. А якщо хтось попаде, хто тоді буде винний?
Жителі вулиці Тургенєва підготували звернення до керівництва Полтавагазу з вимогою надати докази витоку палива. Також вони хочуть отримати пояснення, чому ремонтною службою припинено роботи з ліквідації аварії і вже тиждень ями ніхто не засипає. На підприємстві цю ситуацію нам прокоментували так.
Роботи по усуненню аварійної ситуації по вулиці Тургенєва вже проведено. Зараз наші фахівці перевіряють газові прилади у помешканнях споживачів, де розподіл природного газу припинявся. Це вимога, якої має дотримуватися оператор ГРМ перед пуском газу. Якщо ліквідація аварії була проведена оперативно, то термін другої частини роботи більше залежить від самих споживачів, від того, як швидко вони нададуть доступ фахівцям до газових приладів.
За словами Анжели Сливкіної, відновлення газопостачання заплановане на 15 вересня. Депутат Полтавської міської ради Сергій Каплін, до якого звернулися за допомогою жителі будинків по вулиці Тургенєва, такі дії Полтавагазу вважає неприпустимими, а відключення людей від газу без попередження – мародерством.
Вони під вигаданим приводом відключають цілі вулиці, а потім йдуть по хатам і забирають у вас останні копійки, приписуючи вам різноманітні порушення. То колонка не там встановлена, то стінка не там стоїть. І потім підсовують вас свої підрядні організації, які потім несуть їм на мільйони гривень відкати. Обласна рада повинна прийняти негайно рішення про створення обласного комунального підприємства і передати цьому підприємству, друзі, всі права на постачання газу і управління трубою. Не повинно бути цих поборів.
З 1 вересня на території Полтавської області діють нові обмеження щодо продажу алкогольних напоїв. Згідно із рішенням Ради оборони області, торгівля алкоголем дозволяється із 12 до 18 години. За 2 тижні нововведення поліцейські Полтавського райуправління поліції склали 30 адміністративних протоколів через порушення правил торгівлі пивом, алкогольними і слабоалкогольними напоями.
За порушення даного рішення Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність за частиною 2 статті 156. А саме на суб'єктів господарювання, які продають алкоголь у невідведений час, може накладатися штраф в розмірі від 400 до 800 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
І правоохоронці закликають полтавців бути обережними. Із початку року на Полтавщині поліція розслідує понад 1700 кримінальних проваджень за фактами шахрайства. Про це повідомили на сайті Головного управління Нацполіції області. За попередніми підрахунками, зловмисники завдали збитків громадянам на суму близько 46 мільйонів гривень. Серед найпоширеніших шахрайських схем залишаються дзвінки псевдопрацівників банків, інтернет-шахрайства, шахрайства щодо оренди житла, працевлаштування за кордоном, пропозиції поміняти старі гроші на нові та телефонні дзвінки родичів у біді. Тож у разі підозри на шахраїв телефонуйте 102, нагадують у поліції. У Полтаві відкрилася перша виставка художниці Алли Третяк «Вісь надії». На частині робіт зображені свічки, які випромінюють світло та означають пам'ять. Решта робіт – вічна природа, яка символізує те, що надія є і життя продовжується. Картини молодої мисткині бачили наші журналісти.
Виставка називається «Вісь життя», яка умовно і розділяє наш світ, і все ж таки об'єднує. Тому одна частина робіт присвячена і пам'яті воїнів, і Україні, і там частина моїх емоцій, відчуттів. І я думаю, кожен зможе побачити у вогні свічок щось тепле для себе, то те світло надії. А інший блок робіт – це життя, це радість життя.
У Полтаві відкрилася перша виставка картин художниці Алли Третяк. Експозиція з 16 робіт має певний ідейно-художній зміст.
Ми раді, що напередодні Дня міста у нас чудова виставка прекрасної полтавки молодої Алли Третяк. Так приємно, що я так знаю, що це перша виставка, дебютна, цікава концепція виставки. Це не просто набір робіт, які створила Алла. Тут в кожній роботі свій сенс, і навіть в тому, як вони погруповані, розміщені, також є своя ізюминка.
Мисткиня пише аквареллю та олією, працює в різних жанрах, переважно це пейзаж та натюрморт. В її доробку понад 100 картин, які нині знаходяться у приватних колекціях України та США. Виставка «Вісь надії» триватиме до кінця вересня у Центральній бібліотеці Полтави, що по вулиці Алмазній.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!